Слава Україні! Вітаю вас на уроці хімії, любі семикласники! Розгорніть, будь ласка, робочі зошити і запишіть тему практичної роботи. Практична робота номер 1. Прийоми поводження з лабораторним посудом, штативом і нагрівальними приладами. Виконання найпростіших лабораторних операцій. Мета роботи – ознайомитися з прийомами роботи з лабораторним штативом, нагрівальними приладами, хімічним посудом, навчитися виконувати найпростіші лабораторні операції, дослідити будову полум'я. Сьогодні нам потрібно наступне обладнання: лабораторний штатив з лапкою і кільцем, спиртівка, штатив з пробірками, сірники, лабораторний посуд, реактиви. Хід роботи. Завдання. Розгляньте запропоновані приклади, дайте їм назви і вкажіть призначення кожного. Дослід номер 1. Приготування розчину. У хімічній лабораторії усі речовини містяться у щільно закритих банках. На кожній такій банці є етикетка з назвою речовини. Банки відкривають тільки для того, щоб набрати невелику кількість і знову закрити. При цьому корок або кришечку кладуть верхньою частиною на стіл. Не можна одночасно відкривати декілька банок, адже можна переплутати кришечки. Для того, щоб насипати речовину, використовують металевий або порцеляновий шпатель. Речовини беруть стільки, щоб вона лише вкрила дно пробірки. Це приблизно чверть чайної ложки. Додаємо невелику кількість води. Важливо навчитися також правильно наливати рідини. Пляшку з рідиною беруть у руку так, щоб етикетка була повернена в сторону долоні. Тоді залишки рідини не будуть потрапляти на напис і не псуватимуть його. Краєм отвору пляшки, з якої переливають рідину, торкаються отвору пробірки і обережно наливають необхідну кількість рідини. 1-2 мл – це шар в 1-2 см.
Для перемішування рідини використовують скляну паличку. В іншому випадку можна пробірку взяти трьома пальцями ближче до отвору і обережно струшуємо вміст. Забороняється закривати отвір пробірки пальцем, а потім інтенсивно струшувати рідину. Напишіть, яких правил слід дотримуватись при приготуванні розчинів. Завдання номер 1. Ознайомлення із будовою лабораторного штативу. Лабораторний штатив є допоміжним навчальним обладнанням для складання установок, закріплення і встановлення різних приладів, лабораторного посуду на необхідній висоті. Штатив складається з важкої металевої основи, металевої плити і вертикального стержня. З допомогою муфт на штативі можна закріпити прилад або установку, а також затискати пробірки, колби, бюретки під різними кутами по відношенню до стержня. Кільця мають різні діаметри, що дозволяє встановлювати на них різні за розміром прилади. Затискач може бути застосований для встановлення на необхідній висоті колб і пробірок. Ознайомтеся з будовою лабораторного штатива і запишіть назви його деталей. Завдання номер 2. Ознайомлення із будовою спиртівки. Спиртівка – це невеликий пальник для рідкого палива, що містить резервуар для рідини спирту з ковпачком, через отвір резервуару пропущений гніт, нижній кінець якого розміщений у резервуарі, а верхній кінець виступає зверху через трубку з металевим диском. Диск із трубкою має щільно прикривати отвір резервуара спиртівки, щоб запобігти займанню спирту в самому резервуарі. Запалювати спиртівку слід у такій послідовності: перевірити, чи є у ній спирт, зняти ковпачок, розправити гніт, не відтискуючи з нього спирт, піднести до гнота запалений сірник або скіпочку. Не можна запалювати одну спиртівку від іншої, наливати спирт у палаючу спиртівку, тому що може виникнути пожежа. У разі низького рівня спирту доливають його при погашеній спиртівці. По закінченню роботи полум'я треба загасити накриванням ковпачком, який слід підносити збоку. Дмухати на полум'я не можна.
Ознайомтеся з будовою спиртівки, запишіть назви деталей спиртівки, напишіть, яких заходів безпеки слід дотримуватись при роботі зі спиртівкою. Дослід номер 2. Нагрівання рідини в пробірці, закріпленій у пробіркотримачі. У пробіркотримачі пробірку закріплюють у верхній частині. Аби запобігти розтріскуванню скла, спершу обережно нагрівають усю пробірку, а потім лише ту її частину, де містяться речовини. Для нагрівання використовують верхню частину полум'я. Під час виконання дослідів пробірку розташовують отвором від себе й інших учнів. За змінами у пробірці спостерігають збоку, у жодному разі не заглядаючи в отвір. Не можна допускати викидання киплячої рідини з пробірки. Після завершення нагрівання слід дочекатися, доки пробірка охолоне, а тоді вже ставити її у штатив для пробірок. Напишіть, яких правил слід дотримуватись при нагріванні рідини у пробірці. Дослід номер 3. Ознайомлення з будовою полум'я. Полум'я неоднорідне. У ньому простежуються три зони. У нижній, найтемнішій частині полум'я температура є невисокою. Через нестачу повітря у цій частині майже не відбувається горіння. Темну зону оздоблює найяскравіша частина полум'я. У ній, у середній частині, температура є вищою. Саме тут згорає частина речовин, а решта перетворюється на гази і часточки сажі. Якщо у цю ділянку полум'я помістити шпатель, можна спостерігати утворення кіптяви на ньому. У верхній частині полум'я температура є найвищою. Саме у цій ділянці речовини повністю згорають. Під час горіння утворюється водяна пара і вуглекислий газ.
Зробіть висновок, яка частина полум'я найсвітліша, яка частина полум'я найгарячіша, у якій частині полум'я слід нагрівати речовини. Зробіть загальні висновки до практичної роботи. Дайте відповіді на такі запитання. Що вам найбільше сподобалось на практичній роботі? Що ви дізнались нового? Бажаю вам успіхів у вивченні хімії і гарних оцінок!